Доброго дня вам, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює мільйони людей по всьому світу, про те, що може змінити хід історії, про передбачення, яке приголомшило навіть найбільш скептично налаштованих дослідників. Старець Гаврило, відомий провідник, який передбачив багато подій останніх років, зробив нову заяву. Його слова лунають як грім серед ясного неба. Він назвав точну дату, він описав обставини. Він розповів про те, що має статися на початку 2026 року. Це не чергова розмита пророцтва, це конкретні факти, конкретний час, конкретні деталі. Путін помре посеред ночі, це станеться взимку, це станеться раптово. Старець Гаврило побачив це у своєму видінні ще восени минулого року. Він довго не наважувався говорити про це публічно, але зараз час настав. Зараз світ має дізнатися правду. Давайте послухаємо, що саме розповів старець Гаврило. Я бачив це ясно. Не в тумані, не крізь завісу невизначеності. Я бачив це так чітко, наче стояв поруч. Це був листопад минулого року. Я молився у своїй келії, як роблю це кожного вечора вже 50 років. Свічка горіла тихо, вітер не шелестів у вікні. Тиша була абсолютною. І раптом передо мною з'явилася картина. Не у снах, не у марах. Я бачив її наяву, з відкритими очима. Це було зимове небо. Темне, без зірок. Хмари закривали все. Сніг не йшов, але холод стояв такий, що аж кістки ломило. Я побачив велику будівлю. Вона стояла серед лісу. Навколо ніхто не ходив. Охорона була, але вони не знали, що відбувається всередині. Я побачив кімнату. Велику кімнату з високими стелями. Там стояло ліжко, широке, з темними покривалами. На ньому лежала людина. Я одразу зрозумів, хто це. Обличчя було знайоме всьому світу. Це був Володимир Путін. Він лежав один. Поруч нікого не було. Навіть охорони в кімнаті не було. Він дихав важко. Обличчя було сірим. Руки лежали поверх ковдри. Вони не рухалися. Я бачив годинник на стіні. Стрілки показували 3-ю годину ночі. Можливо, трохи більше. Між 3-ю і 4-ю. Це була глибока ніч. Час, коли люди сплять найміцніше. Час, коли душа найближче до тієї межі. Я бачив, як його дихання ставало все важчим. Груди піднімалися і опускалися нерівно. Він не міг покликати на допомогу. Він не міг встати. Він просто лежав і дивився в стелю. Очі були відкриті. Вони дивилися вгору, але нічого не бачили. Я знав, що це кінець.
Я відчував це всім єством. Це не була хвороба, від якої можна вилікуватися. Це не був напад, після якого можна відновитися. Це було остаточне. Серце зупинялося, воно билося все рідше і рідше, а потім зупинилося зовсім. Годинник показував 3 години 29 хвилин. Я запам'ятав це точно. Між половиною на четверту і 20 хвилинами на четверту. Саме в цей момент все закінчилося. Я бачив, що відбувалося далі. Охорона не знала про це ще кілька годин. Двері були зачинені. Ніхто не мав права заходити без дозволу. Тому вони чекали. Вони стояли в коридорі і чекали. Ранок настав пізно, бо зима. Сонце сходило десь близько 8 години. Тільки тоді хтось наважився постукати. Тільки тоді хтось увійшов. І тоді почалася паніка. Телефони задзвонили по всій будівлі. Приїхали лікарі, але вони нічого не могли зробити. Смерть настала кілька годин тому. Тіло вже було холодним. Я бачив дату. Це був січень, початок січня 2026 року, перші дні нового року. Можливо, 5 січня, можливо, 6, не пізніше 10-го, але точно у першій декаді січня. Я бачив календар на стіні в коридорі. Там стояла дата – 6 січня. Це було 6 січня 2026 року. Глибока ніч з 5 на 6 січня. Час, коли одні святкування закінчилися, а нові ще не почалися. Час, коли увага всіх розслаблена. Час, коли ніхто нічого не чекає. Я бачив, що передувало цьому. Я бачив останні тижні. Грудень був важким. Путін майже не з'являвся публічно. Він відмовлявся від зустрічей, говорив, що хворіє на застуду, але це була не застуда. Це було щось набагато серйозніше. Його обличчя ставало все більш сірим, очі втрачали блиск. Він рухався повільно. Ходити було важко. Він тримався за меблі, коли переміщувався по кімнаті. Лікарі приїжджали щодня. Вони робили аналізи, вони давали ліки, але нічого не допомагало. Організм відмовлявся боротися. Я бачив його останній публічний виступ. Це було наприкінці грудня, 28 або 29 грудня. Він сидів за столом. Камери були увімкнені. Він читав текст з папірця. Голос був тихим. Слова звучали невпевнено. Він постійно відволікався. Він забував, що хотів сказати. Запис довелося зупиняти кілька разів. Його підправляли косметикою, щоб обличчя виглядало свіжим. Але навіть косметика не могла приховати справжнього стану. Після цього виступу він поїхав до тієї резиденції, тієї, де все і сталося. Він поїхав туди і більше не повертався до Москви. Я бачив, як його оточення намагалося приховати правду.
Вони знали, що він дуже хворий. Вони знали, що часу залишилося небагато. Але вони не хотіли, щоб світ дізнався. Вони боялися паніки. Вони боялися, що почнеться боротьба за владу. Тому вони створювали видимість нормальності. Вони говорили журналістам, що президент відпочиває, що він працює віддалено, що все під контролем. Але нічого не було під контролем. Кожен день його стан погіршувався. Кожна ніч могла стати останньою. Я бачив, що відбувалося в перші дні січня. Новорічні свята тільки закінчилися. Люди повертались до роботи. Увага була розсіяною. Саме в цей час він залишився зовсім один. Охорона думала, що він спить. Лікарі пішли відпочити після довгих днів чергування. Він залишився один у тій великій кімнаті. І серце не витримало. Воно зупинилося посеред ночі, між третьою і четвертою годиною, 6 січня 2026 року. Я бачив, що буде після цього. Інформацію приховували ще кілька годин, можливо, навіть день. Оточення намагалося зрозуміти, що робити далі, як повідомити народ, як зберегти контроль. Вони телефонували один одному, вони збиралися на термінові наради, вони шукали спосіб пом'якшити удар. Але правда все одно вийшла назовні. Спочатку з'явилися чутки, потім витік якийсь документ, а потім офіційно оголосили. Це сталося ввечері 6 січня або вже вранці 7-го. Офіційне повідомлення про смерть президента Росії від серцевого нападу. Я бачив реакцію світу. Шок, недовіра, питання. Багато країн не знали, як реагувати. Деякі висловлювали співчуття, інші мовчали. Треті почали готуватися до змін. Росія погрузла в хаос на кілька тижнів. Оточення Путіна почало боротьбу за владу. Не було чіткого наступника. Кожен вважав себе гідним. Почалися конфлікти всередині системи. Військові не знали, кого слухати. Чиновники намагалися зберегти свої посади. Народ чекав і дивився, що буде далі. Я бачив, що війна не закінчилася відразу. Вона продовжувалася ще якийсь час. Але без єдиного керівництва армія стала діяти хаотично. Команди надходили різні. Координації не було. Солдати не розуміли, за що вони воюють тепер. Поступово бойові дії почали затихати. Спочатку в одних місцях, потім в інших. До весни 2026 року вогонь майже припинився. Почалися переговори про перемир'я. Це були складні переговори, довгі переговори. Але вони йшли. Я бачив, що Україна отримала шанс. Шанс відновитися, шанс зміцнити свої позиції, шанс повернути своє.
Світ підтримував цей процес. Допомога йшла активніше. Політична підтримка стала сильнішою. Росія була занадто зайнята внутрішніми проблемами, щоб чинити серйозний опір. Нове керівництво шукало способи зняти санкції. Воно хотіло відновити економіку. Воно розуміло, що продовження війни тільки погіршить ситуацію. Я бачив травень 2026 року. Перші реальні кроки до миру, перші зустрічі на високому рівні, перші домовленості про виведення військ. Це був довгий шлях. Не все відбувалося швидко. Але процес пішов. Смерть Путіна стала тією точкою, після якої все почало змінюватися. Його не стало 6 січня 2026 року. Він помер посеред ночі. Серце зупинилося о 3 годині 29 хвилин. Він був один. Ніхто не міг йому допомогти. Я розповідаю це не для того, щоб когось залякати. Я розповідаю це тому, що люди мають знати, мають бути готовими. Це передбачення не про помсту, не про радість від чиєїсь смерті. Це передбачення про зміни, про кінець однієї епохи і початок іншої. Путін побудував систему, яка тримається тільки на ньому. Коли його не стане, ця система почне розпадатися. Це природній процес. Це те, що має статися. Я бачив його останню ніч. Він лежав у темній кімнаті. Він думав про своє життя, про рішення, які прийняв, про наслідки цих рішень. Він відчував біль, фізичний біль у грудях і душевний біль від усвідомлення того, що зробив. Його оточували тіні минулого, обличчя людей, яких більше немає, міста, які перетворилися на руїни, долі, які були зламані. Все це проходило перед ним в останні хвилини. Він хотів щось сказати, хотів щось виправити, але було запізно. Серце зупинилося, дихання припинилося, очі залишилися відкритими, дивлячись у порожнечу. Я знаю, що багато людей не повірять у це передбачення. Скажуть, що це вигадки, скажуть, що такого не може бути. Але час покаже. Січень 2026 року недалеко. Він настане дуже скоро. І тоді всі побачать, тоді всі зрозуміють. Я не прошу вірити мені зараз. Я просто прошу запам'ятати ці слова, запам'ятати дату. 6 січня 2026 року, ніч з 5 на 6, між 3 і 4 годиною ранку. Саме тоді все зміниться. Я молюся за всі душі, за тих, хто пішов, за тих, хто залишився, за тих, хто страждає зараз. Я молюся за мир, за справедливість, за те, щоб страждання закінчилися якомога швидше. Смерть Путіна не принесе автоматично щастя. Попереду ще багато важкої роботи. Але це буде початок. Початок нового шляху, початок можливості жити інакше.
Я бачив також березень 2026 року перші ознаки весни, перші ознаки відновлення. Люди починали дивитися в майбутнє з надією. Війна затихала. Біженці починали повертатися додому. Не всі, не відразу. Але процес йшов. Світ допомагав відбудовувати зруйноване, нові дороги, нові будинки, нові школи. Україна піднімалася з колін. Повільно, але впевнено. Я бачив літо 2026 року. Діти грали на вулицях, які ще кілька місяців тому були полями боїв. Урожай дозрівав на полях, де стояли танки. Життя поверталося. Не таке, як раніше. Війна залишила свій відбиток. Багато втрат, багато болю. Але життя поверталося. І це було найголовніше. Я знаю, що моє передбачення викличе різні реакції. Хтось порадіє, хтось засумує, хтось буде сперечатися. Це нормально. Кожна людина має право на свою думку. Але факти залишаються фактами. Я бачив те, що бачив. Я розповідаю те, що знаю. 6 січня 2026 року. 3 година 29 хвилин ночі. Серцевий напад. Резиденція у лісі. Одинока смерть у темній кімнаті. Я закликаю всіх готуватися до змін. Не страхом, а з надією. Зміни завжди важкі, завжди болісні. Але вони необхідні. Старий світ мусить піти, щоб новий міг народитися. Путін був символом старого світу, світу сили і насильства, світу брехні і пропаганди. Його смерть відкриє двері для нового світу, світу діалогу і співпраці, світу правди і справедливості. Це не станеться одного дня, це займе роки. Але початок буде покладено 6 січня 2026 року. Я бачив також осінь 2026 року. Перші вільні вибори в Росії за багато років. Не ідеальні, не зовсім чесні, але вже інші. Люди отримували право голосу, право вибору. Молоде покоління виходило на вулиці не зі страху, а з надією. Старі порядки руйнувалися. Повільно через опір системи, але вони руйнувалися. Смерть Путіна запустила процес, який неможливо було зупинити. Я бачив кінець 2026 року, рік після його смерті. Світ став іншим, не кращим у всьому. Проблеми залишилися, нові проблеми з'явилися, але напрямок змінився. Історія повернула на інший шлях, і все почалося з тієї січневої ночі, з тієї холодної темної ночі в лісовій резиденції. З моменту, коли серце зупинилося о 3 годині 29 хвилин. Це моє передбачення. Це те, що я побачив, і те, про що мушу розповісти. Час покаже, наскільки я був правий, але я впевнений у тому, що бачив. Так само впевнений, як у тому, що сонце зійде завтра.
6 січня 2026 року назавжди увійде в історію. Це буде день, коли все змінилося. День, коли закінчилася одна епоха і почалася інша. День, коли посеред ночі в самотності і темряві зупинилося серце людини, яка тримала у своїх руках долі мільйонів. Отже, ми вислухали слова старця Гаврила. Його передбачення чітке і конкретне. 6 січня 2026 року між 3 і 4 годиною ночі Володимир Путін помре від серцевого нападу в одній із своїх резиденцій. Він буде один. Смерть настане раптово, хоча передують їй тижні погіршення здоров'я. Це передбачення може здатися неймовірним, багато хто поставить його під сумнів. Але старець Гаврило відомий своєю точністю. Він передбачив багато подій, які здавалися неможливими, але сталися. Чи справдиться це передбачення? Час покаже. Нам залишається спостерігати і чекати. Початок 2026 року вже не за горами. Ми побачимо, чи виявиться старець Гаврило правим і цього разу. Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте цю дату. 6 січня 2026 року. Можливо, це буде день, який змінить світ.